Маркіян Лопачак є з нами, майор Збройних сил України, секретар Львівської міської ради. Пане Маркіяне, вітаю вас, слава Україні! Ви на Донецькому напрямку. Ми говорили сьогодні про Суми, ми говорили про Дніпропетровщину. А яка ситуація там, де ваша бригада, зокрема, перебуває? Чи помічаєте якісь зміни у тактиці ворога? Як вони себе зараз поводять?
Ну, на Донеччині ми традиційно, перше, слава героям, слава, доброго вечора. На Донеччині вже довший період ми маємо справу з безперервними м'ясними штурмами. Ворог, змінюючи постійно якісь там тактичні, тактичні дії, не перестає, нон-стоп намагається просуватися, продавлюватися, протискатися. Завдяки силам оборони ці всі намагання зводяться на нівець, та де-не-де є незначні просування, але, скажімо, ці втрати, які несе ворог на Донецькому напрямку, унеможливлює можливість говорити про якісь там кардинальні чи значні успіхи на нашому напрямку.
Пане Маркіяне, ну, у Сполучених Штатів Америки, які залишаються нашим партнером, їхні представники, спікери говорять про те, що надія на те, що може бути якесь припинення вогню, вона ще все ж є. Вони там співставляють меморандуми України, Росії переговорні і кажуть, що потенційно все може статися, от нібито ми навіть близькі до цього. А наскільки ця перспектива реальна з вашої точки зору?
Ну, дивіться, з моєї точки зору, я можу коментувати лише те, що я якби почув, прочитав з загальнодоступних джерел. Ну, я би не говорив, що Росія виставила якийсь меморандум, Росія виставила черговий договір там, чи умови капітуляції України абсолютно неприйнятні. Що стосується позиції про припинення вогню, важко тут сказати однозначно, що говорити чи проводити якісь перемовини можна повноцінно виключно тоді, коли відбувається повне припинення вогню. Навіть коли попередньо проговорювалися і озвучувалися ті, ці тези, жодного припинення вогню, принаймні на цій ділянці, де, де знаходжуся я, його не відбувалося взагалі. Більше того, коли ми чуємо е, побажання чи, скажімо, критику з окремих, з вуст окремих урядовців Сполучених Штатів, коли вони говорять, що Україна і Росія не хочуть домовлятися, ну воно таке, ну, м'яко кажучи, делікатне роздратування проводить, тому що нас ставлять в якісь однакові умови, ніби там два хлопчики б'ються на вулиці, от вони не хочуть домовлятися. Тобто, ну, знівелювалося абсолютно саме розуміння, що країна-терорист напала на сусідню державу незалежну, зазіхнула на її незалежність, вбиває тисячі людей, цивільного населення, захоплює території і до нас апелюють так само, як і до них. Ну, це така досить небезпечна річ, і ну, вона абсолютно не сприймається. Тобто, все ж таки, я думаю, що на дипломатичному фронті, ну, на дипломатичних потугах це має бути одною з базових речей, все ж таки відноситися і договорити до представників Російської Федерації, до російського уряду, виключно як до представників терористичної країни, і ці вимоги, які має ставити весь цивілізований світ, вони мають стосуватися виключно до того, щоб, щоб зупинити війну, Росія має зупинитися, Росія має відійти, і тоді можна говорити про зупинку війни, можна говорити про репарації, про всі інші речі. На жаль, цього не відбувається.
Ми повернулись на телеканал «Еспресо». Я скажу для наших глядачів, що у нас Маркіян Лопачак зі Збройних сил України, майор і секретар Львівської міської ради. Ми вже є в, в етері. Вас останні буквально ваші речення, пан Маркіяне, було чути, тому, будь ласка, завершіть думку. Якраз про те, і я просто ще уточню. Тобто, на вашу думку, найближчим часом якийсь переговорний процес, ну, до якого справді нас схиляють якимось чином, а Росія поводиться так, як вона поводиться, який ефект може мати?
Дивіться, ви дуже правильно влучно сказали, нас схиляють до переговорного процесу. Тільки те, що ми читаємо, те, що я особисто читаю е- засобів масової інформації, це е- змушення до переговорного процесу, воно відбувається виключно на умовах, які виставляє Росія. Тобто ми отримуємо капітуляційні вимоги Росії, і потім ми їх маємо обговорювати. Тобто, звичайно, що наші пропозиції, пропозиції України, які виставляються, вони не проговорюються, вони не зауважуються і більше коментуються, власне, дії зі сторони Росії. Все ж таки, на мою думку, наші партнери, західні партнери мають все ж таки тиснути і спілкуватися з представниками Росії, в тому числі в переговорному процесі, виключно як з представниками країни-агресора, яка розпочала цю війну, і тиснути на неї, щоб вона зупиняла і йшла на вимоги Заходу. По-інакшому воно не може бути, тому що коли нам говорять, ви домовляйтеся, це звучить виключно в тому ракурсі, що ми маємо капітулювати. По-іншому воно ну, не сприймається абсолютно ніяк.
Сьогодні на засіданні сесії Львівської міської ради з вашої ініціативи якраз проголосували ухвалу, яка забороняє передавати будь-яке майно на території Львівської громади особам, пов'язаних, пов'язаним із Російською Федерацією, це і бізнесам, і фізичним особам йдеться. І тепер ця ухвала є, з ними не вестимуть, я так розумію, жодної мови. І навіть, як ви написали у себе в соцмережах, що їх відразу передаватимуть Службі безпеки України. А слушно Юрій Михальчишин також прокоментував це. А були такі прецеденти? Тобто хтось звертався про те, щоб щось зареєструвати, щось купити? Як це виглядало, пане Маркіян?
Я більше декілька тижнів тому, коли був у відпустці у Львові, і випадково, коли спілкувався з колегами-депутатами, дійсно з'ясував, що на четвертий рік війни дійсно є прецеденти, коли в нас люди, які мають російське громадянство, які є співзасновниками різних юридичних адрес, час від часу звертаються до Львівської міської ради, аби продовжити там чинні договори оренди і так далі, і так далі. Я все ж таки, ну, порадившись з колегами, зрозумів, що ці речі, ну, вони є абсолютно неприйнятними. Шкода, що було упущено стільки часу, і що ця ухвала прийнята тільки зараз, так, можливо, вона е, далека до досконалості, та, але, як ми знаємо, що найкращий ворог хорошого – це ідеал. Тобто, я думаю, що ця ухвала, яка прийнята зараз, вона буде мати е, свої подальші дії, вона буде мати свої подальші доопрацювання максимально жорсткі. Я думаю, що наші сусіди з інших областей теж зможуть прийняти цей досвід і прийняти відповідні ухвали, відповідні рішення в себе на, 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 на відповідних сесіях міських обласних рад, тому що, ну, ми повинні діяти з нашим ворогом і дбати про свою економічну безпеку, в тому числі максимально жорстко і максимально, ну, дієво, як ми це можемо. Тобто, звичайно, що були певні дискусії, чи Львівська міська рада там має повноваження, не має повноваження, але перший крок зроблено, будуть, якщо будуть якісь доопрацювання, будуть хороші слушні думки, будемо відповідно звертатися в подальшому всі компетентні органи, і цю, цю річ треба зупиняти. Це абсолютно неприпустимо, що люди, які мають громадянство країни-агресора, можуть станом на зараз, на четвертий рік повномасштабної війни, провадити бізнес чи іншу діяльність в нашій країні.